Ну а поки у нас розгулялися шопоголіки, російські шпигуни розгулялися в Європі. Спецслужби видворили з країн НАТО за останні роки понад сімсот п'ятдесят російських дипломатів. Таку статистику наводять бельгійські видання, що провели власне розслідування. Як зазначають медіа, це найбільша хвиля висилань за часів холодної війни.
Майже півсотню шпигунів затримали у Франції. Вони готували там саботажі, викрадення, замахи на вбивство. Ну і от, власне, як працюють спецслужби у Парижі, як їм вдається виходити на слід іноземних агентів, ми покажемо далі.
Ліквідація найбільших терористичних актів, мінімальна кількість втрат та жорсткі умови відбору. Це все про один з найуспішніших спецпідрозділів у світі «GIGN». Елітний антитерористичний підрозділ Національної жандармерії Франції «GIGN». Головна його задача – контртерористична діяльність та ліквідація злочинних угруповань.
Події, що передували створенню цієї організації, це події тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, під час якої був скоєний теракт проти команди Ізраїлю на Олімпійських іграх в Мюнхені. І це слугувало потужним поштовхом для створення контртерористичного спеціалізованого підрозділу в сімдесят третьому році.
Новостворений підрозділ налічував всього п'ятнадцять бійців, які не мали раніше подібного досвіду. Тож уряд країни не зовсім розумів, які завдання можна давати. Як випробування, через десять днів після створення спецпризначенці провели перші операції, під час яких і набрались досвіду.
Зараз в цей час, по-перше, підрозділ виріс. За деякими даними, він уже складає кілька тисяч осіб. І вимоги до кандидатів вступ до цього підрозділу теж дуже стали жорсткішими.
Сьогодні ж, щоб доєднатися до лав «GIGN», потрібно мати військовий досвід не менше п'яти років. Одна із особливостей вступу до підрозділу – кандидат повинен мати виключно громадянство Франції.
За час набутого досвіду та е, багатьох сотень операцій, успішно проведених цим антитерористичним спецпідрозділом, була опрацьована, можна сказати, авторська програма підготовки операторів цього спецпідрозділу.
Однак на початку бійцям доводилося вчитись на власних помилках. Так, однією з перших місій була антитерористична операція в селищі Лояда. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році чотири жінки захопили автобус з учнями. Виявилось, що то були терористи, замасковані в жіночий одяг. В заручниках опинилися тридцять одна дитина, вчитель та водій. На виклик разом з іншими спецпідрозділами прибули дев'ять снайперів «GIGN».
Вони проводили розвідку, проводили вивчення місцевості, проводили тренування по макетам цієї місцевості і будівлі, де утримувались діти.
От. Але під час саме штурму все-таки не вдалося оминути жертв, і дві людини загинуло.
В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в місті Мекка спецпідрозділ продемонстрував свої унікальні навички під час терористичних подій, які отримали назву «Різанина у Великій мечеті». Під час молитви, на яку зібралося близько п'ятдесяти тисяч людей, увірвалися понад п'ятсот бойовиків. Серед ключових вимог терористи хотіли припинення експорту нафти до США.
Сили місцеві, як військові, так і поліцейські, на жаль, не змогли взяти під контроль цю ситуацію і були вимушені звернутися до Франції. Треба розуміти, що на територію мечеті не дозволено вхід іноверцям. Франції було делеговано на першому етапі три оператори G I G N для того, щоб надавати консультативні та організаційні послуги та допомогу саудівській стороні, не порушуючи устоїв та правил мусульманського світу. І тим самим допомогли у вирішенні та врегулюванні цієї кризи.
Спецоперація по звільненню заручників та ліквідації терористів тривала впродовж двох тижнів. Більшість бійців просто здалися в полон, інших було ліквідовано. Під час перестрілок було вбито близько ста тридцяти саудівських військовослужбовців, а понад чотири сотні отримали поранення.
Зараз спецпідрозділ GIGN е, займається розвідкою, е, контррозвідкою всередині країни. Після того, як по Європі і саме по Франції прокотилася хвиля терористичних актів, то спецпідрозділ брав безпосередню участь у знешкодженні цих угруповань, у затриманні ватажків терористичних організацій і в знешкодженні саме терористичних актів, тобто розмінуванні, в викритті спільників і так далі.
За неофіційними підрахунками, спецпризначенці провели близько двох тисяч операцій і врятували понад шість сотень заручників. За весь час свого існування підрозділ втратив лише дев'ять бійців. Тож сьогодні він вважається одним з найпрофесійніших, особливо у напрямку боротьби з тероризмом.